Всім привіт! В одному з попередніх відео ми ознайомилися з самим примітивним способом навігації в Jetpack Compose. Потім також ми вивчили трошки теорії по навігації і ще ознайомились додатково з поняттям стабільності в Jetpack Compose і зі skippable функціями. Тепер же можна вважати, що в нас в голові є всі необхідні знання для того, щоб починати реалізовувати навігацію по-нормальному, чим ми сьогодні і займемось. Почнемо займатися. А нагадаю, що у нас зараз є дуже примітивна реалізація навігації, де все знаходиться в одному файлі на 300 ліній коду, і де ми просто от нагло, не соромлячись, напряму управляємо стеком екранів. Відповідно, в коді то все просто, але з іншого боку все намішано в одну кучу, що не дуже то добре. А так, якщо поглянути на сам додаток в емуляторі, то тут плюс-мінус все працює, якщо не повертати екран, само собою. Там вкладки, значить, переключаються, нові екрани запускаються, і перехід на попередній екран також працює. Але все одно в реальних сценаріях ви от такий от код, як тут, да, ви писати такий код, само собою, не будете. А нагадаю, що в коді, значить, як все діло це працює. Да? А, значить, якщо згадати попереднє відео, то вверху тут перелічені можливі маршрути навігації, потім йде список кореневих вкладок, далі йде вже сама Main Activity і також нижче функція AppScreen, де і намішана і логіка навігації зі стеком, і backhandler, і далі йде компонент Scaffold, всередині якого використовується Center Aligned Top App Bar. А потім нижче є також Floating Action Button, і ще нижче є нижній Navigation Bar з вкладками, які можна переключати. Ну і далі ще йдуть якось так тяп-ляп самі екрани, да, їх composable функції. Добре, що хоч в проєкті тут для роботи з даними, от тут є окремий інтерфейс Items Repository, да, з простою реалізацією на базі звичайного списку та Mutable State Flow. Ну, то таке, це до навігації не відноситься. Тому на цей раз ми будемо вже робити навігацію по-нормальному. І з чого ми почнемо? А почнемо з основ, тобто з фундаменту. Пам'ятаєте, я вам показував ось таку картинку, де в основі знаходиться саме стек навігації. Відповідно, наша задача на сьогодні реалізувати цей самий стек разом там з базовими класами та інтерфейсами. Відповідно, в проєкті в Android Studio почнемо зі створення окремого модуля, і цей окремий модуль він буде от конкретно займатися тільки навігацією. Це буде модуль типу Android Library, а називатись він буде Navigation, ну а всі інші параметри нехай залишаються як є. Тому натискаємо на кнопку Finish, і Android Studio вона подумає деякий час і в результаті потім створить новий модуль.
Першим ділом ми підемо в build.gradle для нового модуля і підключимо сюди Jetpack Compose. Значить, вкажемо тут build features, compose рівне true, і окремо пропишемо Compose Options з параметром Kotlin Compiler Extension Version. І також можемо опціонально видалити блоки Compile Options та Kotlin Options і замість них прописати нижче JVM Toolchain. Але, в принципі, от останню цю річ робити не обов'язково. Це так, за бажанням. А от що обов'язково треба зробити, так це додати залежності від Jetpack Compose в секції Dependencies. І також в build.gradle вже для модуля app, да, для application модуля, тут потрібно прописати залежність від нового модуля Navigation. І от після цього тепер можна синхронізувати проект. Тепер поїхали створювати нові класи. З чого почнемо? Почнемо з того, що створимо окремий клас, який буде описувати можливі маршрути навігації. Називатись цей клас буде Route. І загалом він буде звичайним пустим не класом, а інтерфейсом, але з додатковою анотацією Immutable. Тобто всі маршрути навігації будуть не просто стабільними, а ще й на додачу немутабельними. Така от собі оптимізація на ранньому етапі. Далі нам може ще знадобитись інформація взагалі про поточний стан навігації, а значить, давайте створимо ще один інтерфейс, який можна назвати Navigation State. І на даний момент нам буде достатньо знати лише, по-перше, чи знаходимося ми на кореневому екрані чи ні. І по-друге, який зараз конкретно екран от знаходиться наверху стеку, да? Тобто який екран видно користувачеві прямо зараз. Далі нам треба визначитись з тим, чого ми взагалі хочемо від навігації, які операції ми будемо підтримувати. Саме тому створюємо ще один інтерфейс з назвою Router. І от тепер прикидуємо приблизно операції. Значить, як мінімум, нам треба вміти запускати новий екран, потім треба вміти видаляти екран, тобто виходити з одного екрану назад на попередній екран. І також ще й треба вміти повністю очищати всі екрани в стеку і в корінь стеку класти новий екран. Остання ця операція необхідна, бо у нас у додатку є вкладки, і от при переключенні вкладок ми якраз і вичищаємо стек, кладучи в корінь нову вкладку. Тепер в цілому у нас є, значить, два шляхи. Ми можемо або додати до роутера також ще одну додаткову властивість, яка буде повертати Navigation State, або ж якщо ви не хочете все накидувати в один роутер, да, то можна написати ще один окремий клас, який буде виступати таким собі фасадом або вхідною точкою до навігації. І відповідно в цьому новому класі в ньому всередині буде і роутер, і також буде Navigation State.
І після цього залишається лише написати окрему функцію RememberNavigation. Ця функція внезапно буде повертати ініціалізований navigation з якимось от початковим вже екраном, щоб при старті додатку у вас був як мінімум один кореневий екран. І так як поки що в нас реалізації інтерфейсів нема, тому ми просто тут залишимо todo коментар. Йдемо далі. Окрім роутера, який безпосередньо управляє навігацією, та окрім Navigation State, нам же якось ще потрібно буде візуально показувати самі екрани. Тобто треба створити окремий composable компонент, окрему composable функцію, яка й буде цим займатися. Що ж, знову створюємо новий файл з назвою NavigationHost, наприклад. Всередині, значить, об'являємо composable функцію з таким же самим іменем. І ця функція буде, значить, приймати, по-перше, клас Navigation, який ми вже написали. По-друге, модифікатор. І по-третє, тут також буде лямбда, яка буде вміти перетворювати маршрути навігації вже безпосередньо в самі екрани. Загалом, самий простий спосіб це зробити — це використати тут просто в лоб Composable лямбду з аргументом route. Ну і в принципі можемо поки так і залишити. От на цьому моменті у нас всі публічні інтерфейси та публічні компоненти готові. Так, вони ще не реалізовані, але, ну, як мінімум, ми вже можемо спробувати в коді їх застосувати. Тому йдемо назад до модуля Application і тут створюємо окремий файл з маршрутами навігації. А в цілому далі просто йдемо в Main Activity, вирізаємо звідси старі маршрути навігації і вставляємо їх в новий файл, да, в той файл, який ми створили. Тільки от за допомогою комбінації клавіш Shift F6 ми перейменовуємо все це діло, не просто route називаємо, а вже app route. І також прописуємо сам базовий інтерфейс route з базового модуля навігації. Після цього в Main Activity тут залишаємо, значить, кореневі вкладки залишаємо як є, але нижче за те видаляємо все, що було пов'язано зі старим стеком екранів, яким ми там напряму управляли. Тепер замість старої логіки навігації ми тут просто створюємо Navigation за допомогою цієї самої функції RememberNavigation, яку ми от написали раніше там. І передаємо сюди стартовий екран approute.tab.items. А також можемо відразу виокремити в окремі змінні router плюс Navigation State, щоб потім простіше було з ними взаємодіяти. Так от, далі backhandler ми видаляємо взагалі. А потім в заголовку Center Aligned Top App Bar треба показати заголовок з Navigation State.currentRoute. Тільки от тут необхідно тепер перевіряти тип на app Route на всяк випадок.
А в інакшому випадку будемо показувати просто ім'я додатку з ресурсів. Ну і нижче далі, значить, саме видалення екрану на кнопку назад в тулбарі. Ми це робимо з перевіркою на кореневий екран. І всередині onClick викликаємо просто метод на роутері router.pop. Далі нижче переходимо до Floating Action Button, значить, показувати його будемо тільки для екрану approute.tab.items. Ну а подія onClick на кнопку буде запускати новий екран через router.launch. Потім нижче тут йде у нас також Navigation Bar, його показуємо тільки для кореневих екранів, само собою. Потім при натисненні на кнопку в нижній панелі навігації ми тут на роутері викликаємо просто метод restart, передаючи сюди вибрану вкладку. Ну а параметр selected, він буде рівним true тоді, коли вкладка рівна екрану з Navigation State. І на сам кінець залишається лише всередині scaffold, тут можна замість контейнера box використати Navigation Host, якому додатково треба передати той самий Navigation, який ми створили на початку функції app-screen. І всередині в Navigation Host якраз і буде приходити current route. Ну а нижче ось тут також треба замінити stack.removeLast, замість цієї лінії коду написати router.pop. От тепер помилок в коді нема. І як результат, чого ми досягли? Ми досягли того, що тепер замість прямої взаємодії зі стеком ми користуємось спеціальним інтерфейсом роутер для навігації між екранами. Ну і опціонально можемо також використовувати Navigation State для того, щоб дізнаватись поточний стан навігації. Тепер же давайте напишемо реалізацію навігації, бо код то зараз компілюватись буде, але на емуляторі все це діло ще й закрешиться без реалізації. А значить, повертаємось назад в модуль Navigation. Можемо тут навіть створити окремий пакет там, з назвою Internal, тобто тут будуть саме внутрішні реалізації. І першим ділом створимо сам стек навігації, тобто клас з назвою ScreenStack, наприклад. Це буде internal клас, і в ньому буде знаходитись всього-навсього список маршрутів навігації з типом списку Snapshot State List. Ба навіть більше, в цілому ми можемо взяти і реалізувати прямо тут інтерфейс Navigation State. В цьому випадку перевірка на те, чи є поточний екран кореневим, ця перевірка зводиться до простої перевірки на кількість екранів у стеку routes.size рівне одиниці. А поточний екран наверху стеку — це просто останній екран зі списку routes.last.
Далі напишемо реалізацію роутера. Ну, тут можна або створити окремий клас, або провернути точно такий же самий трюк, як і з Navigation State. У нас все одно там в роутері тільки три доволі прості методи, тому просто поряд з Navigation State дописуємо і інтерфейс роутера сюди. Далі перевизначаємо три додаткові методи. І в методі Launch буде просто додавання нового екрану в стек навігації. Далі в методі Pop тут буде видалення самого верхнього екрану зі стеку. І на сам кінець метод Restart, ну, тут буде вже дві операції за один раз: очищення стеку і додавання нового екрану в корінь стеку. От і все. На цьому моменті ми можемо вже написати реалізацію функції RememberNavigation. А замість todo коментаря, значить, до Remember ми передаємо в якості ключа сам route на всяк випадок, а то вдруг ви захочете динамічно змінювати там кореневий екран через аргумент функції RememberNavigation, ну, мало ли. А далі всередині Remember ми створюємо екземпляр класу ScreenStack, який ініціалізуємо зразу за допомогою функції MutableStateListOf, куди й передаємо кореневий маршрут навігації. І після цього залишається лише створити сам Navigation, передавши сюди і в router, і в Navigation State ми сюди передаємо ScreenStack, бо ScreenStack реалізує обидва інтерфейси, і router, і Navigation State. Відповідно, залишається останній штрих – це реалізація компоненту Navigation Host. На першій лінії ми розпаковуємо в окремі змінні router і Navigation State. Далі ми додаємо backhandler, який буде оброблювати подію натискання на кнопку назад, і він це буде робити в тих випадках, коли в стеку більше одного екрану. Далі можемо додати container box, передаємо в нього, значить, модифікатор з аргументів функції Navigation Host. І на сам кінець всередині залишається викликати аргумент лямбду от з аргументів функції RouteMapper, да? routemapper.invoke, і передати сюди navigationState.currentRoute. Тобто ми завжди відображаємо саме екран зверху стеку. А також, до речі, тут можна використати ще й додатково механізм Composition Local, щоб кожен екран сам по собі мав доступ до роутера. І відповідно ви могли б там за бажанням з будь-якого екрану мати доступ до навігації. В принципі, давайте і це зробимо. А вверху створюємо змінну local router, і за допомогою функції static composition local of, да, ця змінна вона буде надавати нам механізм composition local. Да? А чому саме static будемо використовувати? А тому що ми не плануємо змінювати роутер. Він у нас зазвичай буде один раз створюватись і все. А значить, далі всередині функції Navigation Host прописуємо Composition Local Provider, де і зв'язуємо в одне ціле Local Router і реальний роутер.
Залишається лише створити окремий об'єкт, окремий клас EmptyRouter, це буде internal клас, і цей клас буде реалізовувати інтерфейс router, але реалізація всіх методів буде пустою. І тоді, значить, в змінну local router, яку ми створили, ми зможемо сюди за замовчуванням використовувати тут саме empty router, який нічого не робить. Ну а реальний роутер, да, вже в Composition Local Provider, в функції тут в Navigation Host, він вже буде підставлятись замість пустого роутера. Загалом, якщо вам вся ця жесть з Composition Local Provider не зрозуміла, то вам варто переглянути два відео про механізм Composition Local в Jetpack Compose, які в мене на каналі виходили раніше, ці відео. І от на цьому моменті тепер можна пробувати запускати програму на емуляторі. Отже, вкладки, вони переключаються нормально. Далі новий екран теж запускається нормально. Перехід на кнопку назад працює. І також ще додатково перехід на кнопку в тулбарі, він також працює. А можна ще спробувати на всяк випадок додати новий елемент до списку там з рандомним текстом. І це теж працює. Супер! Що ж, мінімально базова стекова навігація реалізована коректно. Виходить всього-навсього 7 додаткових файлів в окремому модулі, да, десь. Причому сама реалізація логіки навігації займає 30 ліній коду так-то. Тут вам реалізований і Navigation State, і роутер. Що далі? Ну, цього разу ми додали окремий модуль для навігації, а от наступного разу ми перепишемо головний application модуль, бо нагадаю, що у нас все ще до сих пір всі екрани звалені в одну кучу, вся логіка знаходиться в Main Activity, що не є добре. Тому далі, в наступному відео, ми трохи розгрузимо Main Activity від лишнього коду і вже вивчимо, як правильно писати там кожен екран окремо в Jetpack Compose. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Бувайте здорові та удачі!